Всім доброї години. У нас ощенилась первістка. Одна з восьми самиць, які вже ощенились від самця вогника. І тут кількість вийшла однією з найкращих. Я був якраз присутній при щенінні, тому можу вам показати. Дивіться, самиця показую, яка. Самиця в куті справа повернута до нас. О, повернулась зараз. Вона ощенилась, була однією з найбільших. Щенилась довго, добрих півдня, зранку і до обіду. Малі щойно висохли. Як бачите, самиця срібло, самець золотистий був. І всі малюки стандартні або лимонні. Тобто ні срібла, ні золота у нас не вийшло. Так, самиця, самець, самець, два-два. Самець. Ой, намішались, намішались. Так, добре. Не буду я занадто довго їх мучить. Так, щоб не займати ваш час, шість самців, чотири самиці. Так, і побігли хто куди. Хто до тітки, хто до мамки. Нагадаю, що у самиці нутрії вісім сосків, інколи буває десять. І якщо зараз десять малюків, то це також не проблема, тому що їх спокійно можуть годувати тітки, які зараз є рідні сестри, можуть підпускати і годувати малюків. Інколи таке буває, що не підпускають, але <clears throat> в переважній більшості все в них спокійно і тихо, але не завжди.